В Україні вперше децентралізація згадується в Конституції Української Народної Республіки від 29 квітня 1918 року.
Не порушуючи єдиної своєї влади, УНР надає своїм землям, волостям і громадам права широкого самоврядування, дотримуючись принципу децентралізації.
Децентралізація дозволить місцевим бюджетам отримувати більше коштів на свій розвиток. Зараз усі податки, що збираються в селі чи місті, відправляються до держбюджетів, а вже потім йде розподіл від центру не за потребами, а за можливостями. В результаті багато регіонів щороку недофінансовуються. Всі це розуміють, але розводять руками і скаржаться на брак коштів. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» вирішило припинити цю ганебну практику і має намір вже наступний сесійний тиждень запропонувати проголосувати за 9 законів, які б змінили ситуацію фінансування регіональних бюджетів. Передати орендну плату за використання місцевих лісових і водних ресурсів до тих бюджетів, де вони знаходяться. Відрахування в фонд заробітної плати теж планують залишати на місцях. Одним з джерел надходження можуть стати відрахування 15% з акцизу з продажу нафти. Їх потрібно віддавати на те, щоб місцеві бюджети ремонтували свої дороги. Все це дозволить хоча б розпочати децентралізацію, але закон про державний бюджет на 2015 рік пропонує місцеві податки та повноваження навпаки передати до центру.
Ми порушуємо європейські стандарти тим, що частину рентних платежів, які в бюджетах, місцевих бюджетах європейських країн мають абсолютно природу місцевих бюджетів, у нас перший раз в цих бюджетах забрані в центральний бюджет. Тобто забирають останні копійки у громад. Ну не можна просто.
Також лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко нагадала, що в селі проживає половина громадян України, тому потрібно більше податків залишати на місцях.
Сьогодні в селі стоїть АЗС, там працюють 10 людей. Отримуєш чек ПІ «Лукойл». ПІ «Лукойл» сплачує податки на доходи фізичних осіб за місцем своєї реєстрації, тобто в місті Києві. Заправка стоїть в селі. Ми пропонуємо, щоб за місцем ведення господарської діяльності. Це європейська норма.
Всі ці законопроекти створені після нарад з представниками місцевих громад та відповідають тим мінімальним умовам, які допоможуть селам вижити в складні часи.
Відбувається, село деградує. І при цьому, підкреслюю, 82% продовольства дає особисте селянське господарство. То ми пропонуємо без єдиної копійки державних затрат в державному бюджеті узаконити це робоче місце на селі. Робота в особистому селянському господарстві зараховується в трудовий стаж.
Ці закони «Батьківщина» пропонує прийняти негайно, бо деякі місцеві бюджети на свій розвиток отримали 0 гривень. Анастасія Остроушко, Рустем Бекіров, Артем Кутасов. Соціальна країна.